Тепер укласти контракт із російським Міноборони можна навіть без російського паспорта. Путін підписав закон, що дозволяє служити в армії Р Ф людям без громадянства. А на практиці це відкриває шлях до масового залучення українців тимчасово окупованих територій, які не отримали чи свідомо відмовились від паспорта держави-агресора. Паралельно окупанти посилюють контроль. Якщо людина не повідомляє військкомат про своє місце проживання, її чекає штраф до двадцяти тисяч рублів. Активно працюють і пункти відбору. У Мелітополі, за словами самих загарбників, зростає кількість охочих підписати контракт. Хоча насправді йдеться радше про тиск, шантаж та обіцянки високих виплат.
Инструкторы пункта отбора проводят с каждым кандидатом индивидуальные беседы, в которых рассказывают о социальных гарантиях, правах и обязанностях при заключении контракта. Причины для поступления на службу будущих защитников разные.
Новий закон, спрощення процедур, агітаційна кампанія і погрози штрафами – все це свідчить про одне: Росія готується до нової хвилі наступу, а місцеве населення для неї – це ресурс, який можна змусити воювати проти власної ж країни.